Колеги, чуєте мене зараз, бачите?
Бачимо.
Добре,
Чуємо.
Бачимо.
так. Вибачте, будь ласка, завис мій Zoom. У мене таке буває періодично, бо дуже старий ноутбук, тому він мені <laughs> іноді створює неприємності. Скажіть, будь ласка, а перед тим, як я зникла, було чутно вам, що я розповідала про вправу бурулька?
Ні.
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 Не було, так?
Ні.
Угу. Добре. Так, скажіть, будь ласка, чи бачите зараз мій екран?
Бачимо.
Так.
Добре.
Бачимо.
Бачимо.
Підтримка інклюзії засобами арт терапії. Заняття друге.
Чудово.
Техніка швидкого заспокоєння.
Так, добре, дуже дякую. Тобто лимон ми з вами проговорили, лимонний сік, а ще можна використовувати техніку бурулька. Ви діткам говорите, що настала зима і бурульки замерзли. І повністю треба все тіло зжати, ручки, ніжки, все-все-все, напружити всі наші м'язи. Потім говорите, настала весна і бурульки розтанули. Скажіть, будь ласка, чуєте мене зараз нормально?
Так.
Чуємо нормально.
У мене трішки підвисає щось відео.
Так.
Так, тобто ось таку техніку можна використовувати, бо якщо ми беремо лимонний сік, то ми напружуємо лише ручки, а коли ми беремо техніку бурулька, то все наше тіло напружується і розслаблюється.
Ні, все добре.
Також можна з дітками використовувати. І ще можна використовувати різноманітні вправи для обличчя. Вони по такому ж подібному принципу діють, як і в лимоні або в вправі бурулька. Напружуєте м'язи обличчя по черзі, а потім їх розслабляєте. В презентації у вас буде опис цих вправ. Тут їх декілька, тут є і маска подиву, піжмурки, обурення, маска поцілунку. Подивитесь, як вони виконуються, і зможете їх самі спробувати, і потім з вашими дітками також пробувати це все робити. Я особисто чому почала виконувати ці вправи, зокрема для обличчя, бо у мене був такий етап у житті, а я вам казала, що було настільки напружено, що я не могла нічого зробити зі своїм обличчям, ось так мені було важко. А після того, як виконала ці всі вправи, то я відчула, що у мене м'язи почали розслаблюватись, мені стало набагато легше.
Отже, після виконання таких вправ, сподіваюсь, що буде це корисним для вас і для ваших діток. І також я люблю різноманітні візуалізації, різні картиночки. І ось знайшла колись в інтернеті, тепер завжди на початку заняття показую, що бажаю вам бути в моменті, в потоці і в ресурсі.
Ресурс.
Да, щоб ми були тут і зараз, і нам було комфортно, і працювалось в потоці, тобто ми отримували задоволення від того, що ми робимо, від тієї діяльності, що ми робимо.
Клас.
І тепер, і ще що про потреби хотіла вам трішечки нагадати, тут уже говорила, що основою нашого життя фактично і основою арт-терапії, да, є виявлення наших потреб, які є незадоволеними. І саме арт-терапія, вона допомагає виявляти ці потреби і знаходити шляхи їх задоволення. І пригадуємо піраміду потреб Маслоу, який класифікував наші потреби за рівнями, за певними, що на найнижчому рівні є фізіологічні потреби, їжа, вода, тепло, відпочинок. Тому ми пам'ятаємо, що ми маємо пити водичку і дітям дозволяти пити водичку, і їсти своєчасно, себе балувати їжею, їсти корисне і те, що вам подобається, відпочивати обов'язково. І далі потреба у безпеці та комфорті, те, чого зараз ми з вами не маємо, ось незадоволення нашої потреби у безпеці. Сучасний американський психолог Скотт Баррі Кауфман, він трішечки переосмислив цю піраміду потреб Маслоу, і він вважає, що нам не піраміда потрібна, а нам потрібен вітрильник, який допоможе нам рухатись океаном життя. І в основі цього вітрильнику також є потреба у безпеці. І арт-вправи, вони нам дозволяють, ось арт-терапія дозволяє відчути цю внутрішню безпеку, хоча б у нас всередині знайти те безпечне місце, комфортне, якщо у нас назовні ось так нам дуже небезпечно. Тому маємо пам'ятати про свої потреби. І те, що вчора вже говорили, що необхідно перш за все поповнювати свої власні ресурси, а потім уже йти працювати з нашими дітками. Як правило літака, коли починає щось відбуватися в літаку, то спочатку треба надіти кисневу маску на дорослого, на себе, щоб потім уже допомагати діткам. І що ж ми можемо зробити? Саме просте, саме елементарне – робота з малюнками у колі або робота з мандалами.
Це можуть бути або розфарбовки, уже готові, можна роздруковувати і потім розмальовувати, або можна самим це все малювати. І я вам і пропоную виконати одну із таких технік. Робота з мандалою, це два кола. Це моя мандала, ми її робили на одному із тренінгів на початку війни. В чому суть? І зараз ви це будете робити. Ви намалюєте у себе на листочку або в блокноті два кола, розмір, який вам буде хотітись, як вам зручно зараз буде. Потім кола мають перетинатися, тобто вони мають перетинатись один з одним. Лівій частинці з цього кола, одного з кола в лівому колі, ви виплескуєте все те, що ви зараз відчуваєте. Берете кольори, які зараз вам, ну, відповідно до ваших емоцій. Ось те, що у вас зараз є всередині, ви все виплескуєте в це ліве коло. Потім, коли ви повністю все виплеснули, відчуєте якесь трішечки полегшення, в правому колі ви малюєте те, що б ви хотіли, той стан, який би ви хотіли. Ну, наприклад, у мене на малюнку це дерево життя, це дерева, які ми будемо саджати після нашої перемоги, таке дерево. А посередині ви малюєте місточок, перехід від оцього стану, який у вас зараз є негативний, до того стану бажаного, який би вам хотілося, щоб у вас був. Зрозуміло завдання?
Це як кола Вена, да? Щось схоже.
Так.
Можливо, не знаю, не чула такого ще.
Коло Вена.
Там також два кола, да?
Угу. І вони перетинаються, а всередині щось спільне, але це не до цієї теми.
Угу.
Ми зрозуміли, що нам треба зараз зробити.
Угу. Добре, чудово. Я собі запишу, пошукаю кола Вена, бо не чула такого. Колеги, зараз 14:30. Давайте у нас виходить 10 хвилин на малювання і 10 хвилин перерва. Тобто 20 хвилин вам на роботу, щоб ви спокійно там не дивились на екран, нікого не слухали, а спокійно туди занурились, в ці кола, в свій стан і пропрацювали це у середині себе. І через 20 хвилин ми зустрічаємось о 14:50 і поговоримо далі по цій техніці. Добре?
Добре.
За тим самим посиланням о 14:50 я вас буду очікувати.
Так, добре.
Угу.
Добре, дякуємо.
До зустрічі.
Добре, дякуємо.